16 березня 2014 року в Криму відбувся так званий референдум, і вже за 2 дні Путін виступив зі спеціальною промовою. Але що, якщо я скажу, що ця промова майже дослівне повторення судетської промови Гітлера?
Німеччина не може залишатись байдужою до долі 10 мільйонів німців, які живуть у двох сусідніх країнах.
Гітлер виправдовував агресію захистом німців у Чехословаччині, так само як Путін говорить про порятунок кримчан. Ми вже знаємо, до чого ведуть такі сценарії.
Крим завжди був і залишається невід'ємною частиною Росії.
Та чи готові ми самі до повернення Криму? Адже соцопитування кажуть, що 90% українців вірять у це. Але наскільки це питання ще актуальне?
Не можна відрізати кусок себе. Я собі просто не уявляю <laughs> Україну без Криму.
Ця тема зникла, ну це, можливо, якраз теж ми не допрацювали.
Як довго може тривати боротьба за Крим? Західний світ не визнавав окупацію Балтії понад 50 років. То чи буде наш шлях таким самим довгим? Якщо ми самі забуваємо про Крим, то хто ж його поверне? Відповідь у відео. Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. 16 березня 2014 року в Криму відбувся так званий референдум, результати якого не визнала жодна цивілізована країна. А вже 18 березня Путін виступив з промовою, яка, як виявили дослідники, має чимало текстуальних збігів з судетською промовою Гітлера.
Німеччина не може залишатись байдужою до долі 10 мільйонів німців, які живуть у двох сусідніх країнах. Німеччина буде добиватись об'єднання усього німецького народу.
Крим завжди був і залишається невід'ємною частиною Росії. Це переконання, засноване на правді та справедливості, було непохитним, передавалося з покоління в покоління.
Чим закінчилася промова Гітлера, ми всі знаємо. І сподіваємося, що для Путіна історія завершиться так само. Але чи не забули самі українці про Крим? Чи не збився наш фокус після 3 років страждань і випробувань? Ми готові відмовитися від Криму, чи будемо боротися за нього незалежно від того, скільки це триватиме? Питання важливіше, ніж здається. Ми підготували глибокий аналіз ситуації, щоб ви знали правду. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові матеріали і розібратися в ключових питаннях. За даними соціологічного опитування КМІС, яке було проведене в жовтні 2024 року, 90% українців переконані, що Крим повинен повернутися до України. 94% респондентів не погоджуються з російським міфом, що Крим завжди був російським, що Крим має лише російську історію.
Ну, слухайте, не можна відрізати кусок себе, чи подарувати, чи віддати. Стільки друзів, стільки життя, все настільки переплетено з Кримом. Я собі просто не уявляю <laughs> Україну без Криму. З порядку денного воно не зійшло. Просто багато дурні, як оця піна, яка вийшла на передній план. А в принципі ця тема – це те, що болить.
Те, що ця тема зникла, ну це, можливо, якраз теж ми не допрацювали трішечки. Постійно треба про це нагадувати. Це Чим далі, тим складніше, але це наша територія.
Україні не варто назавжди прощатися з Кримом, але, можливо, справді ця тема перестала бути актуальна у світі, тому що є більш нагальні потреби, але я вважаю, що про це треба говорити, і що Крим має бути українським. Ну, він український, але треба звільняти Крим від окупації.
Жодна влада в Україні юридично не відмовиться від Криму, так само як ніхто в світі, крім маргінальних режимів, не визнає його російським. Тобто повторюється ситуація, яка склалася після окупації Москвою трьох балтійських країн. Західний світ навіть в умовах потепління та розрядки в відносинах з Радянським Союзом не визнавав їх анексію. Так тривало півстоліття. Так само буде і з Кримом. Як тільки складуться обставини і Україна зможе повернути півострів, світ визнає наше право. І я твердо переконаний, що це буде точно не півстоліття, а набагато менше. Тому так важливо демонструвати нашу єдність. Крим – це Україна. І це також рідний дім кримських татар, які законом України визнані корінним народом нашої держави. Я пишаюся, що доклався до ухвалення цього закону, а також підготував постанову Верховної Ради, яка визнала депортацію Киримли актом геноциду. І хоча згідно з даними того ж КМІС, 58% українців визнають, що мають недостатньо інформації про Крим, це, до речі, сигнал для влади, про пережиті трагедії Киримли українці добре обізнані.
І ви знаєте, це настільки збідований народ, який пережив в своєму житті стільки горя, біди, депортації. Я не думаю, мені здається, що у них це на генетичному рівні цей спротив.
Мені насправді дуже шкода кримсько-татарський народ, тому що вони постійно, як ніби футбольний м'яч від одних ворот до інших. Я вважаю, що це абсолютно неповага до народу, до етносу, і ці люди мають право жити спокійно і чинити на своїй землі те, що вони вважають за потрібним. Не можу навіть уявити, наскільки це боляче кожен раз звикати до нових обставин і кожен раз бути предметом постійних маніпуляцій, спекуляцій.
Я не думаю, що вони прийняли російську владу. Мені так здається, що ні. Якщо це не видно так, то спротив обов'язково буде.
Вони отримали паспорти, а якщо ви не можете без паспорта отримати пенсію чи оформити право власності на будинок, що би ви зробили? Наскільки я знаю, є там рух опору, партизани, а теж. Так, наскільки це масове, важко сказати, враховуючи російську репресивну машину, ви розумієте, що з нею важко боротися.
Як бачимо, українці добре обізнані із боротьбою кримських татар. Можливо, тому що і в нас, і в Киримли є спільне екзистенційне завдання зберегти свої нації. Приємно, що рівень співчуття до корінного народу Криму високий. Це логічно, адже українці знають, що таке геноцид. Тож можемо констатувати, що ксенофобія на побутовому рівні в Україні відсутня. Але водночас існує політична ксенофобія. Наша еліта, на жаль, ще не дотягує до рівня простих українців.
Багато хто з тих, хто ухвалює рішення, досі не готові повністю позбутися упереджень і страхів, які дуже часто є наслідками російської пропаганди. Йдеться про автономію кримських татар, яку я активно підтримую і просуваю, національну територіальну автономію. Це рішення вже давно мало бути ухвалене, але, на жаль, блокується владою. А що з цього приводу думають прості українці?
Тому що це їхня територія етнічна, тому доволі розумно, щоб це було автономною республікою.
Ні, я не готовий зараз відповісти. Це треба розуміти, на яких умовах відійде нам Крим, повернеться, і хто там залишиться. І взагалі складне питання. Місцеве населення, можливо, якщо прийме таке рішення, що їм треба більше прав, і якщо це буде не проросійське налаштоване населення, ну, можливо. Складне питання.
Треба давати їм автономію більшу, бо це їхня земля, це корінне населення Криму.
Нормально ставлюся. Це, ну, народ корінний.
Для тих, хто хоче глибше розібратися в цьому питанні, зрозуміти можливі моделі автономії, зрозуміти, чому кримські татари вважають не лише Крим, а й Україну своєю землею, запрошую подивитися фільм «Заборонена нація. Вигнанці на власній землі». Він опублікований на моєму каналі. А влада повинна нарешті ухвалити низку важливих рішень, політичних рішень, проголосити автономію кримських татар і визнати Меджліс кримсько-татарського народу повноправним представником народу. Ці кроки лише посилять Україну в переговорах щодо нашого майбутнього. Ми не знаємо, коли і як повернемо Крим українцям. Не знаємо, коли його повернемо українцям кримсько-татарського походження, для яких Крим – батьківщина. Але ми маємо бути готові до цього в будь-який момент. Так як до цього були готові литовці, латвійці, естонці, які так само не визнавали фейкових сталінських референдумів, як українці і киримли не визнавали і ніколи не визнають референдуму путінського. Якщо ви вважаєте цю тему важливою, підтримайте відео лайком і обов'язково підпишіться на мій канал, щоб разом тримати її в порядку денному. До зустрічі!